Під час першого президентського терміну Дональд Трамп погрожував, що США вийде з НАТО, якщо Європа не збільшить свої витрати на оборону. Тепер, коли він на порозі другого заходу до Білого дому, одіозний політик нічого не говорить про ставлення до альянсу. Але на його сайті опубліковано неоднозначна позиція.
Ми повинні завершити процес, який ми розпочали за моєї адміністрації, фундаментально переоцінивши мету і місію НАТО.
За підсумками нового опитування видання The Wall Street Journal, позиції нинішнього президента США Байдена як ніколи слабкі. Якби вибори відбулися зараз, то за Байдена проголосувало б лише тридцять один відсоток, а тридцять сім відсотків проголосували би за Трампа. чотирнадцять відсотків ще не визначилися. Три чверті століття НАТО було найважливішим альянсом безпеки в світі. І зараз, коли Росія напала на Україну, вихід США з НАТО означало б максимальне послаблення альянсу. Цього дуже бояться у старому світі.
От Трампа можно ждать всего. Трамп действительно то, что называют в Америке loose cannon, то есть пистолет, который уже достали из кобуры. С ним может произойти все, что угодно, он может принять любое решение. Он предсказуем только в своей непредсказуемости. И в этом его ключевая проблема.
Колишній головнокомандувач військ НАТО Джеймс Ставрідіс у своєму нещодавньому інтерв'ю заявив, що Трамп з питання НАТО налаштований дуже категорично, і його дії у цьому питанні дуже не сподобаються Європі.
У Європі дуже побоюються, що друге президентство Трампа призведе до фактичного виходу США із НАТО. Це було б величезним стратегічним та історичним провалом нашої країни.
Он предупреждает Конгресс об опасности, он предупреждает избирателей об опасности. Это абсолютно правильное заявление. Нам нужно четко говорить о том, что это будет, в принципе, развал внешней политики США в ее современном виде. Это будет отказ от действующих форматов, это будет отказ от лидерства, это будет отказ от вкладывания в общую безопасность. То есть на самом деле Ставридис, хотя немножко сгущает краски, но делает это абсолютно правильно, потому что Трамп — это угроза. И это нужно говорить четко.
Американське видання The New York Times стверджує, що представники європейських країн постійно навідуються до офісу Трампа, щоб дізнатися про його позицію у зовнішній політиці, якщо він повернеться до Білого дому.
Дональд Трамп ясно дав зрозуміти, що розглядає НАТО як проїдання американських ресурсів нахлібниками. Він дотримується цієї точки зору вже як мінімум чверть століття. У своїй книзі двохтисячного року «Америка, на яку ми заслуговуємо» Трамп писав, що відступ з Європи зекономить нашій країні мільйони доларів на рік. Ставши президентом, він неодноразово погрожував виходом США з Альянсу.
Деякі прихильники Трампа стверджують, що, по-перше, він блефує, а його неоднозначні заяви призначені для того, щоб чинити тиск на країни Є С, щоб ті витрачали більше грошей на власну безпеку. А по-друге, рішення про вихід з НАТО майже нереально протягнути через Конгрес.
Сможет ли он действительно вывести США из НАТО? Э, у меня есть большие сомнения. Чисто процедурно это должно пройти через Конгресс. А у меня большие сомнения в том, что Конгресс, ну, действительно допустит такое развитие этих событий. Но сможет ли он создать достаточно большой кризис, чтобы э, членство США в НАТО не имело э, какой-то ценности или чтобы НАТО вообще перестало быть настолько эффективным, как оно было? Да, действительно, Трамп может это сделать.
Так що для того, щоб побоювання в ослабленні НАТО не виправдалися, американському виборцю необхідно на виборах зробити правильний вибір.